Подивіться, як виглядає селище Кадяр. Мені ця доріжка вже навіть подобається. Вона стала ще більш дикою, і мені їхати 21 кілометр. Подивіться, які відкриваються панорами. Маленькі такі, як я розумію, ферми в горах. Подивіться, який урожай. Апельсин на деревах чи мандарин? Мандарин. Я в шоці. Ось так. І під деревом нічого немає. Ну, можливо, ще не дозріли, але врожай просто фантастичний над дорогою. Друзі, я хотів ще розповісти таку цікаву інформацію, що дуже часто в подорожах ти їдеш кудись до якогось певного місця. От як я їду сьогодні, ти їдеш не заради цього місця, а їдеш заради самої місцевості, куди потрапляєш, і вже там на місці знаходиш якісь оглядові майданчики, якісь зупиночки і так далі. Ось сьогодні приблизно так. До речі, друзі, ось подивіться, знак, що Картахена з 90-х, можливо, це місто якось залишилося на слуху. Як я розумію, воно було пов'язане з якимись серіалами, які транслювалися. Хто знає назву серіалу, напишіть у коментарях. Я не пам'ятаю. Ну, Картахена якось дуже знайома назва. Я хотів сказати про подорож Іспанією. Якщо подивитися на карту, а карту я зараз додам під цим відео, то цю подорож можна назвати подорож навколо Іспанії. Оскільки я фактично їду по контуру Іспанії, об'їжджаючи всю країну, це буде понад 5000 кілометрів. А ще заберіть мене з цих ідеально рівних класних доріг, як ось ця. Я хочу назад у гори, де не можна купити води, не можна купити пального, де холодно, де не 21 градус, а де справжня Іспанія. Не ця якась ідеально промислова з мандаринками і так далі, а там, де світ зупинився 100 років тому. Ну, я сподіваюся, таке в мене буде сьогодні після обіду, завтра і, мабуть, післязавтра. Ну і далі, мабуть, буде така ж сама Іспанія. Просто зараз у мене перегін між регіонами і потрібно їхати такою дорогою, але зате зручно. Ти проїжджаєш 380 кілометрів буквально за пару, ну, за 3, 4, 5 годин з невеликими зупинками. Дуже зручно. Змінився у мене рельєф. Дивіться, які цікаві гори. З лівого боку зараз виїдемо, буде моє... Ой, з лівого боку зараз видно в серпанку море. Альборо, Альборан. Ніяк не можу запам'ятати. Серпанок погано видно, а моя дорога несе мене далі. Ще 284 кілометри мені їхати до місця, до місцевості, де ми вже будемо неспішно все оглядати. Ось подивіться, яка гарна дорога, ідеальна, класна розмітка, знаки, ідеальний стан. Просто їдеш, кайфуєш, але все одно хочеться назад у дику Іспанію, дика Іспанія скоро. Погнали!
Ще трохи виду цієї прекрасної дороги. За дорогу мені доведеться заплатити гроші. Багато? Скільки? Скажу вже, коли буду виїжджати звідси. В'їжджаємо в тунель. Перед усіма тунелями обмеження 80, довжина 1820 метрів. До цього всі були по 300 метрів. Тож цей якби величезний за іспанськими мірками. Мабуть, сумарно більше, ніж я до цього проїхав. У мене були по 200-300 метрів. Це 1800 метрів. Традиційно вентилятор – ці вентиляційні вітряки, які циркулюють повітря. Написано, що тримайте дистанцію між машинами 100 метрів. Кілька місяців тому в Австрії ми їхали тунелем десь 16 кілометрів, щось таке. І якби обмеження 60, ти їдеш 15 хвилин по тунелю. Просто якось психологічно це дуже напружено і складно. Дуже приємно, що навіть на центральних дорогах дуже мало машин. Ти їдеш, такий релакс, відпочиваєш, фактично ти їдеш сам увесь час по дорозі. Я проїхав десь на 100 кілометрів дороги, був КПП. Я вставив талончик, мені показало 10 євро, я заплатив 10 євро і поїхав собі далі. Дивно, що далі, наче безкоштовна дорога, але вона нічим не відрізняється від тієї, що була. Я вже заплатив 14 євро зранку. Ну, не дуже приємно. Це ж можна було б смачний обід купити. Ну, в Європі є платні дороги, зате швидко пересуваєшся, а не їздиш десь з обмеженням 50 по якихось незрозумілих селах. Я їду, не знаю, вже більше 100 кілометрів, у мене регіон Тепліц. Ось за деревами, якщо видно, постійно йдуть теплиці. Вони тягнуться за горизонт і... Ну, справа, але справа їх менше. Зліва просто одні теплиці. У мене якийсь шок, це якийсь, ну, регіон овочів і фруктів. Дивіться, ось це все теплиці, все-все. Я таке бачу вперше. Трохи сонячної Іспанії на березі Альборану і величезні безкраї теплиці тягнуться далеко за горизонт. 58 кілометрів мені до з'їзду. Ну що, кілометрів, мабуть, 200 не менше триває ось такий вигляд. Намети теплиці навколо. Альборанське море і теплиці зліва, справа теплиці, і цей нескінченний краєвид тягнеться далі. Це, не скажу, що це красиво, це зовсім не гарно, але я вперше таке бачу, таку кількість, мабуть, там під теплицями помідори.
Там, до речі, не лише овочі під теплицями, там навіть місцями видно дерева також. Мені залишилося 4 кілометри до з'їзду з цієї нескінченної, нескінченної дороги з теплицями. Альборанське море. Я виїхав на берег. Вздовж берега моря йде дорога на такій ніби висоті метрів 100. Скоро у мене буде з'їзд. Трохи втомлюють такі однотипні дороги, хоч вона і звивається, хоч вона і ідеальна, але хочеться дороги, де треба зупинятися, робити фоточки, знімати відео, а не ці нескінченні перегонки. Ну, іноді в подорожах таке потрібно. Майже доїхав. У мене буде 55 кілометрів дикої такої дороги на підйом у гори. З 24 градусів я, мабуть, піднімуся на, не знаю, може температура теж впаде до 10, може і менше буде, може і сніг буде, так? Подивимось. Я в'їжджаю до провінції, ось, до речі, Гранада. Це була провінція Малага. І, ймовірно, та у цьому гірському регіоні, куди я їду, будуть дуже красиві, колоритні, автентичні будиночки. Вже після приїзду до Києва я дізнався, що в цьому регіоні протяжністю десь 200-300 кілометрів паралельно морю тягнуться нескінченні теплиці. Люди живуть і працюють просто в жахливих умовах, майже як на якомусь рабському труді. І це дуже спірна територія в Іспанії. Я з'їхав з цієї нескінченної нудної дороги, і з кожним кілометром має ставати все красивіше і красивіше. Мені їхати 54 кілометри. Погнали. Теплиці продовжують мене оточувати. Бачите, як я йду по схилу? Тут їх менше, ніж було, але все одно у цьому регіоні, ймовірно, будинки мають бути світлими. Бачите, яке світле місто у мене.
Транспортної розв'язки. Потім тримайтеся правіше.
Ну, місто світле, але хочеться якихось диких сіл у горах. Ось, подивіться, таке світле, не кам'яні, як раніше були. Безкінечні теплиці. Вид вже не з машини. Я потроху піднімаюся в гори. Дорога повільно карабкається вгору. Навколо в горах білі гарні будиночки, 23 градуси температура. Я думаю, мені ще їхати 41 кілометр. Я думаю, що через кілометрів 10-20 почнеться найкрасивіше, коли ми трохи від'їдемо від цивілізації. Приємна дорога.
Цікаво, коли їдеш таким серпантином, за кожним поворотом відкривається, можливо, якийсь новий, а іноді й дуже-дуже гарний краєвид. На схилах гір дерева без листя. Я не знаю, що таке. Це якісь, думаю, фруктові дерева. А, може навіть корок. Цей регіон славиться корковим деревом, але на коркових деревах не знімають кору, і це місцями мало би бути видно. Але що це? Ні, це листяні, це плодові, вибачте. Якісь плоди на деревах видно. Ха. Зараз навіть заради цікавості зупинюся і подивлюся, якщо буде можливість. Друзі, я вийшов подивитися, що це за дерева. Що росте на дереві. Просто цікаво, чому їх так багато. Це кісточки? А. Ось це персики, зараз персики з'їмо. Зараз один зірву. Бачите, вони вже без цієї м'якоті, так би мовити. Ну так, кісточка велика. Я думаю, що це персики навколо ростуть. Дивно, чому їх не зібрали. Персики чи абрикоси, не знаю, що це. Подивіться, як ефектно на тлі гір біле селище. У схожому селищі я буду жити, але воно буде старіше, зі старими будинками. Бачите, скільки тут дерев? Усі схили. Я під'їхав уже трохи ближче. Село Албондон. Якісь дві бочки як символ. Виноград чи що? Так, виноградні. Тобто виходить бочки з вином, жінка з віслюком. Ну, гарно тут. Албондон селище. Я в'їхав, швидкісний режим 30. Тут якісь дерева з листочками, та не знаю, що це за дерева. Подивіться, які бочки теж гарні. Погляньте, які відкриваються панорами. Маленькі такі, як я розумію, ферми в горах. Вирощують, мабуть, вони персики. Ну, ось ті дерева, які ми бачили біля дороги. І ось ці дерева навколо, повністю навколо, на всіх схилах гір. Ну, ще один момент. Вон там на горизонті сніг, і туди я їду. Ось так. Температура швидко падає, було 25, вже 19. Вітер такий жахливий, бачите, як траву пригинає. Мені їхати 34 кілометри, і я думаю, що доїдемо до снігу, ймовірно. Я думаю, у цьому регіоні неймовірно красиво, мабуть, у березні, коли цвітуть ці дерева. Тут, напевно, просто, ну, неймовірна краса. До речі, сині знаки, які показують, куди повертає дорога. Ось чорні, мабуть, залежно від крутості, не знаю. У нас же традиційно всюди тільки червоні.
Подивіться, яка чудова долинка відкрилася на тлі засніжених гір. Величезна. Моя доріжка петляє. Температура вже 17. Тут дуже красиво. Інший регіон, інша по-своєму краса, інша Іспанія. Подивіться, друзі, який відкрився просто неймовірний краєвид. Я зупинився на дорозі, поки немає машин, щоб зробити фото, показати вам відео. Якась зовсім інша Іспанія. Такі масштаби, такий простір, просто клас. Ці дерева навколо на схилах, я навіть не знаю, що це за дерева, що там росте. Ось подивіться, яка панорама. Це просто щось неймовірне. Мені залишилося їхати 26 кілометрів. Як ви думаєте, друзі, доїду я до снігу чи ні? Я не знаю. Напишіть у коментарях і дивіться це відео далі, поки доріжка йде вниз. Температура 17. Навколо в долині дуже гарні білі села, коричневий ґрунт навколо дерева. Тут у березні має бути просто фантастична краса. Подивіться, як виглядає селище Кадіяр. На тлі гір білі будиночки, красиво. Вітер дуже сильний. Думав десь політати дроном, але вирішив не ризикувати дроном. Мені ця доріжка вже навіть подобається. Вона стала ще більш дикою, і мені ще 21 кілометр їхати. Так, це у нас, як я розумію, оливкові дерева. Не знаю, як тут розминутися, якщо поїде якийсь автобус чи КАМАЗ. Куди тікати? У мене якась гірська, вузенька, дуже весела доріжка. А ні, вже асфальт, мабуть, якийсь обоз проклали. Набираємо висоту. Мені ще 20 кілометрів їхати. Класна Іспанія, мені поки що подобається. І що цікаво, я припускаю, що північна частина буде набагато красивішою, ніж ця. Так, продовжуємо підйом. Бачите, це, мабуть, одна з найгірших за станом доріг, якою я їхав. Хоча, ну куди вона? Гарний, гарний асфальт, майже немає ямок. Класна дорога. Класна дорога. Хочеться ще, щоб був ще кращий краєвид. Дивіться, плюс-мінус новий асфальт якийсь поклали. Я вже в передчутті, що там за село, куди я їду цілих 380 кілометрів. З них залишилося десь 15, 16. Не хочу відволікатися. Бачите, яка весела доріжка. Головне, зустрічну машину наперед побачити, щоб встигнути загальмувати і десь роз'їхатися.
Так, дивіться, тут якийсь страшний будинок. Мені наліво. А то я вже за звичкою офроудною хотів їхати праворуч. Так. Друзі, я б навіть сказав, що мій Fiat Brit переїжджає. <laughs> Вон там якась річка. Так. Подивіться, який відкрився прекрасний поселок, гірський, чудовий гірський поселок у справжній дикій Іспанії. Якісь будиночки, ну, я таких будиночків ще не зустрічав в Іспанії. Дуже гармонійно вони виглядають.
Зараз ми будемо їхати через це селище. Я поки що зупинився зробити фото. Дуже красиво.
Мені ще їхати десь 15 кілометрів. Тут такий, можна сказати, чудовий краєвид. Робітники щось роблять. Чутно звуки. Друзі, під'їжджаємо до цього красивого селища, яке я щойно виходив і знімав. Зараз я скажу, зараз подивимось, як воно називається. Селище називається Тімар. Справжня така дика Іспанія. Шкода, що я приїхав сюди трохи пізно. Перегін був великий. Що поробиш? Велика країна. Обмеження 20. Вузька дорога. Мені лівіше. О, блін, ну тут і дорога, як би не сказати, ну зовсім непроста, складна, важка, просто жахлива, чесно кажучи. Тімар, ви ж бачите це, правда ж, чи не так? Погодьтеся. Напис. Лежачий поліцейський тут умовний. Так, все пропише, буде весело, пише так.
Тепер мені треба правіше. Там тупик лівіше. Ось подивіться, які будиночки, стоїть старенький Сузукі, і мені ще далі. А я вже не знаю, куди їхати. Ніби прям жахлива дорога.
Тільки б не зустріти, напевно, якогось автобуса.
Бачите, навіть саме село я не зміг побачити, ми не змогли побачити, бо воно трохи вище дороги. Панораму села я зняв. Як би, думаю, там все видно.
Ось така весела у мене дорога йде.
Дивіться, зробили бетонку з такими ніби нарізками. І зверху сніг, така доріжка у мене йде.
Щоб машинки не ковзали, зробили таку дорогу. Взимку слизько, ну не взимку, а коли випаде сніг. Я думаю, тут випадає. Хоч зараз і 19 градусів, і кінець грудня. Далі у мене ось підйом. Підйом. Страшнувато, звісно, їхати і знімати. Так. Підйом. Я переходжу на першу. Проти сонця, мабуть, погано вам видно. І мені теж не дуже видно. Дизельок на першій тягне, але... Ого! Ого! Навіть ремінь не дає піднятися, заблокував. Так, якщо тут піде якийсь дощик чи сніг, звісно, це жесть. Я їду на першій і не перемикаюся. І що цікаво, навіть у такій, можна сказати, глушині Іспанії стан дороги, ну, ви самі бачили, просто ідеальний. Там було кілька ямок, мабуть, де якісь свіжі суви. А так їдеш, а тут хоч на Феррарі бери і їдь. Якесь нове поселення, якщо буде гарно, вімкнемося. Дивіться, тут навіть у дикому селі є якась невеличка качалка для занять спортом. Ну, такий собі спортзал, просто неба з чудовим видом на невелику мальовничу долину, який розташований просто серед природи. Так, це горіхи. Горіх було дерево. Називається Нелес. Скрізь сіно, солома, і мені треба їхати направо біля собаки. Собака лежить. Так, ну, перша передача. Власне, маленьке село закінчилося. Дивіться, які в мене камені навколо дороги. Серпантин йде все вище, кудись на перевал. Проти сонця теж погано видно, не тільки вам. Дивіться, яка класна доріжка в мене. Доріжка йде туди, ніби в невеличкий тунельчик. Ну, не в тунель, у цей в каньйончик невеликий. Я встигаю їхати, знімати і ще робити фоточки. Це старі оливки, як я розумію, такі вже у віці. Так, коли сонце позаду, звісно, неймовірно красиво. Знову моя улюблена доріжка, на якій нещодавно зробили ремонт. Ого, навіть ямка є, хоча я й не очікував цього побачити. Я здивований, що вона з'явилася так швидко.
Думав, що закрито, але це не для мене. Мені праворуч. Крута дорога. Так, поки що ця доріжка, так би мовити, за емоціями мені найбільше подобається в Іспанії. І види тут непогані, і температура зараз 18 градусів, і така, ну, місцями складненька. Машинка дизельна тягне, в принципі, непогано. У мене іноді я брав такі машини, але це не моя провина. Такі самі по собі машини, які просто під невеликі гірки взагалі не тягнули, і я їздив сам. Якби я їздив там з кимось, мені, мабуть, довелося б висаджувати пасажирів, щоб вони йшли десь пішки там під якісь гори. Так, тут місцями, мабуть, я їду якраз по тій стороні, що ближче, не по стороні обриву, там, де обриви місцями трохи лячні. Знак уваги це трохи насторожує. Так, бачите, який же ідеальний стан саме цієї дороги. Я потроху виїхав на якесь чи плато, чи, можливо, буде перевал. Ну, друзі, це не банальна Барселона, куди їздять усі блогери. О, нове селище. Ого, який красивий. І якась башта є. Просто шок. Зараз швиденько зроблю фото, бо у мене залишається мало світлового часу. І їдемо далі. Подивіться, який відкрився поселок, теж білий, але в поселенні є башта, є щось таке, я навіть не знаю, щось величезне, теж величезне. За кольором башти якесь таке темне, не таке світле, як інші будинки. Друзі, вибачайте, що знімаю так експрес, швидко, мало де зупиняюся. Можна було б десь і дрон запустити, але ну, у мене година, трохи більше години такого хорошого світлового часу. А зараз класна погода, сонечко, дуже такий класний регіон. І хоч я за кермом, але хочеться побачити його саме при сонячному світлі. Якщо зупинятися постійно, ну, можливо, щось мега цікаве я й не зможу побачити. У темряві якби нічого не видно. Так, мені наліво. Поки що я не зустрів жодної машини на цій дорозі, де потрібно було б робити якісь маневри, якось роз'їжджатися з ними. Так, рекомендована швидкість 40. Отже, у мене дорога буде плюс-мінус навіть така досить швидка. Мій серпантин продовжується. Рекомендована швидкість 50. Мені ще 7 кілометрів їхати до мого селища. Не пам'ятаю назву, чи то Тавзал, щось таке. Це не принципово, найголовніше, наскільки тут красиво.
Щось тут навколо вирощують, роблять, не можу зрозуміти. Але це, мабуть, кошари для тварин. Так. Таке відчуття, ніби потрапив у іншу країну. Як і інші, інша природа, інші будиночки, все якесь інше. Тобто, о, блін. Ну, якось так. Ну, пощастило, що тут дорога ніби широка, це раз, і не на якомусь стрімкому підйомі, це два. Бачите, наскільки тут цивілізація, наскільки ми не заїхали в якусь глушину Іспанії, тут все одно їздять рейсові автобуси, людей довозять до цивілізації. Так, мені зараз направо. Тут ще розвилки доріг. Тревелс мені ось 7 кілометрів мені до Тревелс заїхати. Так, ось подивіться, як стало. Ми побачили засніжені гори, але вони ще далеко. Чудова долина, вершини гір у снігу. Причому тут є масив, я спочатку його побачив, коли під'їжджав. Там гора просто наче якийсь льодовик. Два мотоцикли, 3, 4, 5, не встиг зняти, пролетіли і змінилася трошки в мене дорога. Тепер ялинки такі красиві. 15 градусів температура. Потрібно бути обережним. Тут якісь камази вже роз'їздили. Але бачите, ця дорога стала трохи ширшою, не та, якою їхав до цього. Я ніби на перехресті звернув праворуч, і дорога стала все ж таки більш цивілізованою. 50 кілометрів рекомендована швидкість. Мені їхати 5 кілометрів.